В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, долучається до нашого ефіру. В'ячеславе, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
Отже, давайте про все по порядку. Як ви оцінюєте е, значення зобов'язання, яке взяв на себе Сі Цзіньпін під час своїх відвідин Франції, про що оголосив Еммануель Макрон, не постачати зброю Росії, враховуючи, що Китай і до цього дуже часто наголошував, що жодних озброєнь до Російської Федерації він не продає?
На мій погляд, ви цілком вірно зазначили, що найголовніше, що пролунало і в цієї заяві Сі Цзіньпіна, і в реверансі на його бік з боку Урсули фон дер Ляєн про те, що Китай нібито відіграє значну роль в ядерній деескалації російських амбіцій і російсько-української війни. Найголовніше, що пролунало, це те, що сторони зобов'язуються нічого не змінювати. Тобто за відсутністю готовності до якихось рішучих або взагалі, ну, реальних кроків щодо зміни ситуації, Сі Цзіньпін тріумфально демонструє, що він готовий надалі притримуватися той самої позиції, на якої він стоїть вже два роки російсько-української повномасштабної війни, і це видається за значні досягнення, це видається як певна така гарантія подальшої стабілізації або принаймні запобіжника для подальшої ескалації. Ну і з того, що лунає назовні, в цьому і полягають головні підсумки зовнішньополітичних зустрічей Сі Цзіньпіна в Європі, в тому, що стосується України.
Ще одна теза, яка пролунала: Пекін виступить на підтримку міжнародної мирної конференції, якщо за проведення цієї зустрічі виступлять і Київ, і Москва. Чи означає, що в Швейцарії на мирному саміті Китаю не буде?
Скоріше за все, так, саме це і означає. Знов-таки, нічого нового ми не почули. Це ті ж самі заяви, навіть тими ж самими словами, які ми чули вже в останні місяці та роки. Китай нібито виступає за е, завершення війни, за як, на, як можна скоріше проведення мирних переговорів та досягнення якоїсь угоди, мирних переговорів, на яких буде присутня як Росія, так і Україна, з врахуванням зацікавленості та побоювань як у Росії, так і України. І це, безумовно, можна трактувати як завуальоване небажання брати участь в швейцарському саміті миру, в якому Росія ні в якому вигляді не буде присутньою. Якщо очікували, що, можливо, Макрон або інші європейські лідери будуть намагатися долучити Китай до цього саміту, і були навіть припущення, що на якомусь рівні, не на рівні, звісно, голови держави або прем'єр-міністра, але, можливо, на рівні спецпредставника щодо України Китай таки долучиться до цієї зустрічі. Здається, можна так інтерпретувати те, що ми почули, що Китай все ж таки дистанціюється від цієї ініціативи, але знову ж таки нічого нового. Тобто новиною було б, якщо Китай оголосив, що він буде проактивно доєднуватися до цього саміту, що він буде там, я не знаю, пропонувати власні е, варіанти домовленостей майбутніх між Росією і Україною, але що він доєднається до цього процесу. Але ми цього не почули, і, як я вже зазначив, ми взагалі не почули нічого нового. Ми почули тільки підтвердження тих е, позицій, на яких сторони посідають вже там останні місяці та роки.
Щодо олімпійського перемир'я, яке підтримав Сі Цзіньпін, це ініціатива, яка вперше була озвучена президентом Франції Макроном. На вашу думку, наскільки її реально втілити у життя і чому Сі не проти?
Ну, <laughs> не проти всіх, хто не є безпосередньо сторонами конфлікту. Це стосується як російсько-української війни, так і інших конфліктів, які було згадано в цьому контексті, наприклад, війни держави Ізраїль проти терористичного угрупування Хамас в секторі Гази. Усі навколо, безумовно, хотіли би, щоб бойові дії в секторі Гази, в Україні, в інших гарячих точках планети було припинено хоча б на період, на якийсь період, наприклад, це було б символічно для періоду Олімпійських ігор, але як в тому, в тому відомому жарті залишилось домовитися, власне, з англійською королевою, тобто залишилось спитати, власне, ті країни, ті держави, які беруть участь в цих конфліктах. Здається, у, з російської сторони ми взагалі не чули жодних оцінок можливості такого припинення вогню. Ми нещодавно чули відмову від якихось спроб припинення вогню під час е, пасхальних великоденних свят. А не, немає жодних е, підстав вважати, що до Олімпіади позиція Москви змінюється. Ми чули оцінку цим пропозиціям з боку Володимира Зеленського, який не вірить в можливість досягнення а, припинення вогню, режиму припинення вогню з Росією. А якщо така угода буде досягнута, то він не вірить в те, що Росія її буде дотримуватися, знов-таки тому, що попередній досвід свідчить про те, що Росії не можна довіряти. І взагалі зрозуміло, що загальна логіка бойових дій наразі з боку Росії – це а, подальша ескалація спроби скористатися а, тим вікном можливостей, а, який є наразі у Росії на лінії фронту, а, внаслідок а, місяців очікування американської допомоги, яка ще тільки починає доходити до українських збройних сил або ще тільки почне доходити до фронту протягом найближчих тижнів. Тобто о, цим літом російська армія ще сподівається досягнути якихось успіхів, і вона не є зацікавленою стороною в тому, щоб припинати вогонь на е, якийсь е, навіть обмежений термін протягом, ну, найближчого часу.
В'ячеславе, а як щодо переліку тих країн, які вирішив відвідати китайський лідер? Тому що от він їде до Європи вперше за п'ять років і обирає для себе візити до Франції, Сербії та Угорщини. Знаємо, що Сербія та Угорщина, вони більше дружні до Росії. Франція у цьох, в цьому списку вона виділяється, відрізняється від усіх інших. Пам'ятаємо нещодавні заяви французького президента Еммануеля Макрона про можливість введення військ в Україну. Чому Франція?
Ну, все ж таки, голова держави Китай обирає країни для відвідання не з точки зору, як ці країни ставляться до Росії, а з точки зору, які у цих країн відносини, власне, з Китаєм. І Сербія, так само, як і Угорщина, мають дуже тісні економічні зв'язки, виступають проти солідарної позиції західних країн щодо вторинних санкцій та а, певних ем, антидемпінгових заходів, які Європа намагається наразі проти китайського експорту впроваджувати. То вибір цих країн, він а, обумовлений не їхнім відношенням до Кремля, а їхнім відношенням до Пекіну. Що стосується Франції, то так само Франція раніше демонструвала найбільшу з західноєвропейських країн зацікавленість в поглибленні співпраці з Китаєм саме в високотехнологічних галузях, в тому, що стосується акумуляторів, цього того, що необхідно для зеленого переходу, і саме що є предметом суперечки з точки зору торговельних інтересів Європи. Тому до переговорів з Макроном була долучена Урсула фон дер Ляєн. Навіть очікувалось, що може долучитися Шольц. Він поїхав в іншу закордонну поїздку, але вони напередодні зустрічалися з Макроном, і Макрон наполягав на тому, що його позиція, вона є узгодженою позицією, принаймні з Німеччиною. Макрон їздив до Китаю в минулому році. Цей крок було трохи так обережно, м'яко скажемо, сприйнято в Сполучених Штатах. А найголовніше, Макрон наразі є таким претендентом на лідерство на європейському континенті окремо і незалежно від зовнішніх політичних та економічних інтересів Сполучених Штатів. В Китаї він розглядається як певна альтернатива, якщо не конкурент, а такий центр впливу в західному світі, в Європі. А Китай, безумовно, зацікавлений в тому, щоб Сполучені Штати та Європа діяли окремо, щоб вони не формували спільний торговельний та політичний блок з а, спільними інтересами та спільним тиском на китайську недобросовісну конкуренцію і там, в інших галузях, щоб Європа не долучалася до обмеження постачань технологічних, необхідних для технологічного розвитку Китаю складових. Саме во Франції очікувалось, це публічно не лунало, але, скоріше за все, це було предметом переговорів. Техно... Очікувало, що Сі Цзіньпін обговорюватиме з Макроном питання технологічних інвестицій та доступу до ринку технологій в Європі. Тобто Сі Цзіньпін сприймає Макрона як альтернативного Сполученим Штатам лідера західного світу Європи.
В'ячеславе,
Китай зацікавлений в тому, щоб роз'єднати Європу та Сполучені Штати, і Франція як претендент на лідерство в цій стратегічній автономії Європи є предметом зацікавленості Китаю.
В'ячеславе, дякуємо вам. Насправді ще дуже багато питань, які хотілося б обговорити, але час нашого спілкування обмежений. В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, долучався до загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини». І, на його думку, результат відвідин Сі Цзіньпінем Франції, зокрема, засвідчив, що сторони не домовились щодо якогось суттєвого прогресу, а скоріше уклали домовленість не порушувати тих позицій, які вони займали до цього, зокрема у питанні війни Росії проти України.